Ми – студенти групи сто один А. І сьогодні хочемо поділитися своїми думками про те, як живе, мріє та бореться сучасна українська молодь у ці складні, але історично важливі часи. Сучасна українська молодь – це не лише покоління, яке виросло зі смартфоном у руках. Це покоління, яке формувалося в умовах випробувань, революцій, пандемії, війни. Ми ростемо не в тепличних умовах, а в реальності, де повітряні тривоги стали звичними, а слово «війна» – частиною повсякдення. Ми ті, хто вміє адаптуватися, хто готовий боротися за свободу, знання, правду. Молодь сьогодні не пасивна. Вона волонтерить, вчиться, працює, допомагає армії, підтримує тих, хто потребує. Ми знаємо, за нами майбутнє України.
Жити під час війни – це жити з відкритими очима і палаючим серцем. Це щодня чути новини з фронту і не втрачати надії. Ми – студенти. Ми звикли до повітряних тривог, до навчання в укриттях або онлайн під звуки сирен, до того, що іноді не можна побачити близьких. Але водночас ми навчилися цінувати кожен день, кожну усмішку, кожну перемогу, навіть найменшу. Війна загартувала нас, і хоч вона забрала багато, вона зробила нас сильнішими. Ми розуміємо ціну свободи і хочемо гідного майбутнього для себе і для всієї України.
Попри війну, ми плануємо своє майбутнє. Ми не відкладали свої мрії на після. Ми віримо, що Україна відновиться ще сильнішою. Ми мріємо про мир, про подорожі нашою прекрасною країною, про повернення друзів і родин із-за кордону. Ми хочемо будувати, творити, лікувати, навчати, бо бачимо себе частиною змін. Усі ми хочемо бачити Україну вільною, сильною, інтелектуальною державою. Майбутнє не десь там, за обрієм, воно починається тут, у кожному рішенні. Вчитися, діяти, творити.
Ми віримо в перемогу не тому, що так модно говорити, а тому, що ми бачимо. Наші воїни незламні, наш народ нескорений. Ми віримо в Україну, бо знаємо, за що боремось: за свободу, за гідність, за право жити у своїй країні, говорити своєю мовою, розвиватись вільно. Ми дивимось в очі ворогу з гідністю і не боїмося майбутнього, бо знаємо, після темряви завжди сходить сонце. І це сонце буде над вільною, сильною, єдиною Україною. Перемога не лише на фронті, вона в кожному нашому вчинку, у нашій вірі, у нашій єдності. І ми, молодь, станемо її частиною.
Дешеве пиво на надії, гріло душу, наче багаття. І так круто, що ще молоді ми, візьми з собою все плаття. Пам'ятаю дивне то фото, що зробили біля під'їзду. То була, напевно, субота, схоже, точно сходжу я з глузду. Я хотів би в небі Забутись і нічого в світі не знати, та чи треба цього позбутись, поможи мені це пізнати. Я хотів би в небі забутись і нічого в світі не знати, та чи треба цього позбутись, поможи мені це пізнати. Я хотів би в небі забутись і нічого в світі не знати, та чи треба цього позбутись, поможи мені це пізнати. Дешеве пиво на надії, гріло душу, наче багаття. І так круто, що ще молоді ми, візьми з собою все плаття. Пам'ятаю дивне то фото, що зробили біля під'їзду. То була, напевно, субота, схоже, точно сходжу я з глузду. Я хотів би в небі забутись і нічого в світі не знати, та чи треба цього позбутись, поможи мені це пізнати. Я хотів би в небі забутись і нічого в світі не знати, та чи треба цього позбутись, поможи мені це пізнати. Я хотів би в небі забутись і нічого в світі не знати, та чи треба цього позбутись, поможи мені це пізнати.